Громадський активіст Тарас Халавка до повномасштабного вторгнення займався реформою місцевого самоврядування та допомагав громадам розвивати внутрішні ресурси та економіку. З квітня дві тисячі двадцять другого року став на захист України, пройшов через найгарячіші точки фронту. Про найбільший виклик за два роки повномасштабної війни Тарас Халавка розповів нашій знімальній групі.
В квітні я був мобілізований. Після того я пройшов десь сорокаденне навчання в Академії сухопутних військ. Після того навчання, власне, я вже долучився до десятої бригади і в десятій бригаді служу до цього часу. дев'ятнадцятого лютого, то ще якась там дата. Воно якось плавало, плавало і здавалося, що вже так може ніколи і не настане. Воно витало, ну та ж місяць чи навіть більше про це всі говорили. Але коли це сталося, це був шок, правда, шок. Та. Першим ділом я пішов як, як справжній українець в аптеку, та в банкомат і на заправку.
Найважче на передовій, за словами військовослужбовця, бути далеко від рідних. Та другою родиною за понад два роки для Тараса стали побратими.
дев'яносто відсотків часу, навіть більше, ти проводиш там, серед хлопців. Правда, хлопці – це вже, вже у нас друга Ай, родина. Важко.
Багато втратили близьких?
Трьох.
Трьох?
Ну, ми про це не будемо говорити. Добре.
Почуття гумору часто допомагає військовослужбовцям впоратися із стресовими ситуаціями.
Хтось когось підколов, інший відповів так само цим, і все нормально. Якихось конфліктних ситуацій, які би впливали на виконання завдання, у нас не траплялося. Тобто побутовий гумор – це, я вважаю взагалі, що це здорово, тому що люди мають мати якусь розрядку.
Побороти почуття страху, за словами військового, неможливо.
Ти постійно живеш в таких умовах. Ти ж не знаєш, що, що трапиться через хвилину, насправді. Ти, там так само сяє сонце, росте трава, ти можеш гуляти і може щось прилетіти. Е, з часом ти адаптуєшся, цього страху вже немає постійного, він не висить над тобою, так? Вже коли починає ставати гарячіше, починають бути якісь там прильоти, ще щось, ну, то ти вже знаєш, як треба діяти, та ти маєш певний якийсь алгоритм, ти маєш сховатися, перечекати, поки це закінчиться, і тоді вже е, повертатися до життя. З часом він, ну, не те, що притупляється, він набуває якихось інших форм. Так? Ти просто з ним живеш.
Не менш важливою для військових є підтримка суспільства.
Наступає таке певне втома від війни, але, як не дивно, мені здавалося, що ми би мали там втомитися найбільше, але я так розумію, що і суспільство тут уже дуже втомилося від війни. І чи не більше, ніж ми там.
Тарас Халавка каже, нині військовослужбовці забезпечені переважно усім та за власні кошти постійно ремонтують автівки. Потреба у транспорті навіть серед волонтерів відійшла на другий план. Зараз більшість зосередилися на закупівлі дронів. Натомість на фронті не вистачає засобів боротьби з ворожими безпілотниками.
Дрони, ми зараз говоримо про боротьбу з дронами, так, для нас це більш актуально, ніж дрони. Оце це на слуху і цим всі займаються. Автівки вже якось стало там на другий план відійшли. Може, ними і займаються, просто менше це звучить. Треба зауважити, що окупантів їх є теж дуже багато. Дуже багато, є деякі види, яких навіть більше, ніж у нас є. Мета збору: ми хочемо закупити два е, таких, їх називають зайчиками, та, бо вони мають вигляд зайчики, такі репки, які поставити на техніку, які будуть глушити, власне, ворожі дрони і не давати змогу їм потрапляти в техніку та нашу. І головне – це зберегти особовий склад.
Сума, яку необхідно зібрати – двісті тисяч гривень. Підтримати збір військового можуть всі небайдужі за реквізитами, вказаними на екрані. Закупівля обладнання допоможе зберегти життя захисників, які зараз перебувають у найгарячіших точках фронту. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Сі чотири.